Hello, я reeWorld.
Мене звати Вероніка, а сьогоднішнім гостем буде історик Юрій Романенко. Він допоможе розібратися з темою системи рівнянь.
Так, я вважаю, що тема системи рівнянь дуже важлива тема для розуміння. Вона часто використовується в фізиці, економіці, моделюванні реальних ситуацій і стратегічному плануванні. Дана тема вчить бачити взаємозв'язок між декількома об'єктами чи процесами одночасно. Я почну з найпростішого способу додавання. Є система два ікс плюс п'ять ігрек дорівнює п'ять і х мінус два ігрек дорівнює сім. Метод додавання полягає в тому, щоб взяти одне з рівнянь, домножити його на якесь число і додати до іншого рівняння. Візьмемо друге рівняння х мінус два y дорівнює сім. Домножимо його на мінус два, щоб отримати мінус два ікс плюс чотири, y дорівнює мінус чотирнадцять. І додамо нове рівняння до першого. Маємо два ікс плюс п'ять ігрек мінус два ікс плюс чотири, y дорівнює п'ять мінус чотирнадцять. два ікс і мінус два ікс скорочуються, а з решти рівняння маємо дев'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять, тобто y дорівнює мінус один. Друзі, в чому суть даного методу? Треба так домножити одне з рівнянь, щоб при додаванні одна з змінних скоротилась. Наприклад, в першому рівнянні було два ікс, а в другому просто х. Тому я домножив друге рівняння на мінус два, щоб при додаванні рівнянь вийшло два ікс і мінус два ікс. На кінець підставляємо знайдений y в перше рівняння. два ікс плюс п'ять помножити на мінус один дорівнює п'ять. Значить, два ікс дорівнює десять і х дорівнює п'ять. Розв'язок системи х дорівнює п'ять і y дорівнює мінус один.
Я тоді розкажу другий спосіб, тобто спосіб підстановки. В цьому способі треба виразити одну змінну через іншу і підставити результат в інше рівняння. Давайте розберемо приклад. Є система y плюс x дорівнює три і х квадрат плюс чотири дорівнює вісім ігрек. З першого рівняння виразимо x дорівнює три мінус y, і це значення підставимо в друге рівняння. Матимемо y мінус три в квадраті плюс чотири дорівнює вісім ігрек. Розкриємо дужки дев'ять мінус шість ігрек плюс y в квадраті плюс чотири дорівнює вісім ігрек. Зведемо подібні доданки y квадрат мінус чотирнадцять ігрек плюс тринадцять дорівнює нуль. Це квадратне рівняння можна розв'язати зручним вам способом, будь то формула Вієта чи через дискримінант. Тоді y один дорівнює один і y два дорівнює мінус тринадцять. Підставляємо y один в початкове рівняння і маємо один плюс ікс один дорівнює три, тобто ікс один дорівнює два. І по аналогії для y два тринадцять плюс ікс два дорівнює три, тобто ікс два дорівнює мінус десять.
Я розкажу ще один майже халявний спосіб розв'язання систем рівнянь. Все, що треба робити, це малювати графіки. Наприклад, є система y дорівнює косинус х і y в кубі дорівнює х квадрат. Таку систему просто так не розв'яжеш. Давайте намалюємо графіки обох рівнянь. Y дорівнює косинус х намалюємо синім кольором, а y в кубі дорівнює х квадрат зеленим кольором. Бачимо, на координатній площині є дві точки перетину. Тепер приблизно на око оцінимо координати цих точок. По y в обох точок приблизно нуль сімдесят п'ять, по x в першої точки приблизно мінус нуль сім, а в другої плюс нуль сім. От і весь розв'язок. Єдине хочу зауважити, що даний розв'язок не є точним, а лише наближеним. Графічним методом можна приблизно оцінити значення розв'язків чи перевірити уже знайдений розв'язок, тож користуйтесь ним обережно.
На цьому з основними методами розв'язання систем рівнянь все. Я закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і розсилати його своїм знайомим.
Всім пока!
Слава майбутньому!